Ну що ж, як ви вже зрозуміли з заголовку тексту, сьогодні ми будемо з вами говорити про легендарну постать і винахідника, і художника, і таке інше, а саме Леонардо да Вінчі. Сьогодні я вам не буду розказувати про його біографію, де він народився, коли він помер, що там з нього було. Ні. Сьогодні я вам розкажу про найцікавіші факти, які я для вас підготувала. Тож, можете лежати або ж пити чайочок, але найголовніше, щоб ви зрозуміли цю тему і знали найцікавіші факти, бо наша пам'ять запам'ятовує саме ті факти, які нам здаються найцікавішими. Тож вибирайте для вас саме ті, які вам до вподоби, і зараз ми з вами будемо починати. Ну що ж, перший факт про його творчість – це те, що над відомою, найвідомішою картиною Джоконди або ж Мона Ліза він працював аж 16 років. Деякі думають, що це сам Леонардо да Вінчі, тобто це автопортрет, або ж це взагалі чоловік. Існує дуже багато взагалі і теорій насчет цього, і гіпотез, що це взагалі таке, але так і невідомо точно, чи це взагалі жінка, чи це все-таки чоловік. Тобто це як така одна із найвідоміших загадок самого Леонардо да Вінчі з його творчості. Але ми йдемо далі. До наших днів вціліло понад 7 тисяч сторінок записів Леонардо да Вінчі. Винайшов понад 400 машин і механізмів. Він віртуозно грав на лірі. А ви про це знали взагалі? І коли в суді Мілана розглядалася справа Леонардо, він фігурував так само як музикант, а не як художник чи винахідник. Тож записуйте і не тільки говорите, що Леонардо да Вінчі – це художник чи винахідник. Ні, це ще й і музикант, бо він грав віртуозно на лірі. Леонардо першим живописців став розчленовувати труби, щоб розуміти розташування і будівлю м'язів. Він вийшов якраз цю пропорційність, так ось ви бачите якраз цього чоловіка, це теж винайшов Леонардо да Вінчі. Леонардо першим пояснив, чому небо синє. Але це ще не всі факти. Чи знали ви, що да Вінчі був вегетаріанцем? Так, справжнісіньким вегетаріанцем. І людей, які споживають тваринну їжу, він назвав ходячими кладовищами. Ось така то правда. Він також у числі захоплень його можна вважати ще й кулінаром, бо він просто дуже любив кулінарію та мистецтво сервіровки. У Мілані протягом 13 років він був розпорядником придворних бенкетів. Він винайшов кілька кулінарних пристосувань, що полегшують працю кухарів. Оригінальна страва від Леонардо – тонко нарізане тушковане м'ясо з укладеними зверху овочами, користувалося великою популярністю на придворних бенкетах.
І чи знали ви, що такі проєкти, як підводного човна, повітряного гвинтокрила, танка, ткацького верстата, шарикопідшипника і літаючих машин розробив сам Леонардо да Вінчі? Тож не дивуйтеся, звідки з'явилися ідеї літаків або ж вертольотів та й танків. Це все знайшлося від Леонардо да Вінчі. Є такий трішки дивуватий факт, не дуже навіть і мені здається, не дуже хороший, але, думаю, вам це треба теж знати. Цей факт шокує і мене, і різних сучасників, думаю, зараз шокує і вас, але у нього була звичка уважно роздивлятися і детально замальовувати повішених. Так, тому що він вивчав будову людського тіла, і це було одне з найважливіших занять його. Але також Леонардо був амбідекстром. Що це таке? Це те, коли він добре володів і правою, і лівою руками. Тому також можна сказати, що він страждав дислексією. Що таке дислексія? Це порушення здатності читати. Цю недугу так званої словесної сліпоти пов'язує зі зниженою активністю мозку у визначеній зоні лівої півкулі. Як відомо, Леонардо писав також дзеркальним способом. Це теж може показуватися також дивно. Але це була одна з така найцікавіших фактів, які, я думаю, дуже є актуальними зараз, і це вам було дуже цікаво це дізнатися. Тож, отаке то. Думаю, Леонардо да Вінчі тепер ви запам'ятаєте як і вегетаріанцем, і іншою дивакуватою людиною. Але це був легендарний і винахідник, і художник, і теж і музикант Леонардо да Вінчі.